Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу дати деякі рекомендації, які будуть корисними для наших легень. В китайській медицині кожна пора року відповідає певним органам. А осінь відповідає таким органам, як легені, які паруються, власне, з товстим кишечником. І в цей період, що це означає? Що ці органи більш є чутливіші, вразливіші. Власне, чому? Тому що в цей період осінню так уже починає холоднішати, легені не люблять холоду, але також не люблять сухості. І тому, власне, в цей період необхідно більше себе вже починати захищати, теплу одежу вбирати, звичайно, що менше холодних напоїв вживати або взагалі їх <laughs> не вживати, більше теплої їжі і напоїв. Але також є певні продукти, які можуть допомогти нашим легеням. Відносно є основна така база китайської медицини 5 елементів, і є така діаграм, називається, 5 елементів, як кожен елемент, орган живить інший орган. І, наприклад, для того, щоб не в прямий спосіб допомогти легеням, нам необхідно живити підшлункову залозу. А яким чином ми можемо допомогти нашій підшлунковій залозі, а потім, відповідно, нашим легеням? Це є такі продукти, які, наприклад, підшлункова залоза любить продукти оранжевого кольору, і які, власне, зараз є найбільш доступніші. Так? Це є продукти осені, це є гарбуз. Ось у мене є такий гарбузик. <laughs> Тому вживайте продукти, такі як гарбуз, солодка картопля, морква. Тобто продукти, які такого оранжевого кольору, будуть живити нашу підшлункову залозу і, відповідно, допомагати нашим легеням, легеневій системі. А також, наприклад, коли ви готуєте гарбуз, дуже гарно додати або просто в напої додати цейлонську корицю. Теж буде дуже гарно допомагати нашій підшлунковій залозі переварювати їжу. І ще, але є безпосередньо продукти, які можуть також допомагати легеням. І легені, вони люблять продукти білого кольору, так? Тобто це є теж які продукти, овочі, фрукти, які, власне, дозрівають в цей період. Це є груші, це є редька, це є цибуля, це є дайкон, якщо ви знаєте, така різновид редьки, так? Тобто всі ці продукти, білі гриби, мигдаль, так, вони будуть допомагати, власне, нашій легеневій системі. Тому, будь ласка, вживайте ці продукти і покращуйте свій стан здоров'я.